Всім привіт! Сьогодні, як завжди, вибрався на риболовлю. До речі, дуже цікаві місця. Неодноразово в всіх місцях був, ловив на махову вудку. До речі, ось вам ставочка. Можете поглянути, що в всіх місцях ловиться. Ось, сів. Усе повело. Такий добрячий. Зараз ми його будемо брати. Ось він. Жадібно взяв. Ось такий карасик у нас взяв на мастирочку. Ось він, бачите, такий красень. Заліковий. Взяв жадібно. Притопив, як повело. І такий красунчик сів на ось такий гачок і таку мастирочку. Ой, який красень. Але сьогодні вирішив все-таки не на махову вудку ловити, а взяв з собою ось такий спінінг. Це у нас ультралайт, графіт лідер, Фінеза UX з тестом 1.7. У мене дуже багато відео, як я ловив таких залікових окунців. І сьогодні також дуже хотілося побачити в цьому місці, що можна спіймати, окрім карася. Бо гадаю, що все-таки тут є і окунь, і щука. Тобто зараз все перевіримо, як там кажуть, якщо не побачу, то нікому не повірю. Але сьогодні буду все-таки ловити на ось такі силіконові приманки. Це на силіконові приманки Zemex. До речі, він плаваючий цей силікон. І ці силіконки, гадаю, що в них буде дуже цікаве майбутнє, оскільки вони дуже будуть хорошо ловити пасивну рибу, таку як окунь, щука і навіть судак. Але сьогодні буду ловити ще на оберталки і коливалки, і потім дізнаємося, що у нас ще буде на силікон. Окунець, зараз подивимось і вам покажемо. Щучка чи окунець? О, так це... Ого, давай, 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 давай. Тихесенько, усе заліковий.
Хотів підтягнути приманку і зразу удар.
Подивіться, який красень. До речі, такий заліковий. І взяв жадібно на силіконовий такий смаколик. Лярва, 0,8 колір. І такий окунець. Тримай свою рибинку. Може, щось ще скажеш?
Та що ж це?
Ловіть <laughs> рибку задоволення. Робимо ось таке закидання. І ось так от ведемо нашу приманочку.
О, бачили? Є. Є клювання. Невеличкий окунчик. Ось на оберталку спокусився такий невеличкий. Самі перші сьогодні такий окунчик відправляється до водички. О, подивіться, рибалки щось ловлять. Доброго дня, пробачаю, що відволікаю. Підскажете, щось клює?
Ну, нічого, поки що нічого.
Що, зовсім нічого не спіймали?
Ще нічого.
А на що ловите?
Оце маленький воблерочок, міноха 55-та. Що, а у тебя как? На что?
Та я зараз буду на оберталки Мепс одиничка. Ну, спочну, мабуть, з цього, а потім буду силиконові приманки.
Пробовал, блин, фонарик. Как-то прошел пол озера, ну что-то, ну, не в обиду сказано, но как-то вертушка не... Ну, сегодня не ахти.
А які у вас вертушки?
У меня тоже есть и мэпсики, и блуфоксики, и вот такая вот есть небольшая подборочка.
Та у вас тут взагалі цікаво, у вас тут і...
Мини есть. Ну, не знаю, ну, кто знает. Вот это вот где-то сейчас еще и беленькие есть. Ну, хватает. Ну, это такое, подборочка уже тоже. Вот маленькие космостерочки, очень хорошо ловил жерешка. Ну, такого 300-400 грамм на отпуск. Прикольно. На 1,7 грамма спиннинг. Очень прикольно.
А що у вас на сікаду, хоч одну рибу спіймали? Бо в мене такі є в Маттайгері.
Нет, ни одну, ни одну, не поверишь, не поверишь, ни одну.
Я повірю, бо в мене така сама Strike Pro, тільки в Маттайгері. Жодної риби не спіймав. Навіть тут також є точка удару.
Фонарь. То же самое.
Ось.
Непонятно почему, но ни одну не поймал.
До речі, хто ловив на таку сікаду, ставте коментарі, бо мені дуже цікаво дізнатися. У вас вийшло хоч раз хоч одну рибину спіймати на таку сикаду від Strike Pro.
Вот, колебалочки тоже махонькие. Ну, все, вот там, ну, жереховые, все есть.
Ось як він штовхає. Ось. Ви кажете, що не клюють на оберталки коливалки. Клюють.
От поставив, зараз спробую. <laughs>
Так що такий непоганий окунчик. Але ми і сьогодні і такого не будемо забирати, але взяв жадібно.
Так, зараз я вже спробую.
Зараз зробимо туди закидання під кущі. Там у нас травичка і лівіше кустик є. І біля того кустика завжди клює. Тобто зараз спробуємо ще зробити тут закида 3-4 і потім будемо рухатись далі. Ось на першому закиді зараз провів, нічого немає.
Тільки травичку. І може на іншому зараз щось і буде. Ось я поклав майже біля кустика. Ось, ось взяло. Подивимось, що це в нас. Ой, який красунчик. На оберталочку. А взяв жадібно. Такий красунчик. Пливи. Це однозначно вподобайка. Що, Сашко, давно тебе не бачив. Бо я там ходив, шукав. Щось клює?
Пушок.
О, я дивлюсь, в тебе два штучки. Що, тільки два штучки спіймав, все?
Мелкий.
Що, тільки два і все?
Кажу, дуже мелкий бере.
А, багато було, да?
Так.
А на яку приманку?
Земен.
На земен?
Так.
І що, на паузі береш, чи що?
Да, на паузі. Надовго.
Зрозуміло. А колір який?
Ще нема.
Ладно, достанеш, покажеш. Ось, щойно ви бачили, клювання було. Все, одягаємо таку саму приманку. Вирішив також поставити цей смаколик. Смородина 3 грами. Ну, точніше 3,5. І ось така приманка на такому гачку. І зараз подивимось, що у нас буде на паузі. Бо приманка, повторюсь, у нас сьогодні плаваюча. О! Сашко, що сіло? Ні, ого, осе бойкий. Осе бойкий. Взяв жадібно. Ти дивись, поставив силіконову приманку оту. Надо трошки його взяти. Такий непоганий. Опа. Прям в шахті. Як його відчепити ще? Оце він бойкий б'ється. Що? Ось такий красень. Пливи. Все, друзі, вподобайка. На паузі все-таки ж вмовив на ось таку приманку. Ось вона. Лярва земен плаваюча. Не хочу він їсти.
Не голодний. Тому зараз свого окунчика відпустимо. Не з'їв тебе котик, тому пливи. Зараз у нас на годиннику вже 5 година вечора, тому у нас, гадаю, що зараз буде вечірній вихід, і тому треба його не прогавити. Тобто ми йдемо снідати і продовжуємо далі шукати для вас бажані клювання і показувати, яку все таку рибу можна спіймати в всіх місцях, де всі рибалки зазвичай ловлять карася. Зараз ще спробуємо ось тут, біля кущів, зробити декілька закидів. Бо дуже цікаво, така велика течія, і гадаю, що тут щось може бути, щось стояти, якийсь хижак. Тобто зараз Сашко ловить трохи левіше від мене, а я вирішив трохи правіше. О, сидить. Ти прикинь, спіймав на оберталку, котрий знайшов під водою, дивись. І, до речі, такий заліковий. Ось такий красень. Ну, майже заліковий. Але влітку цей розмір, до речі, непоганий, а навесні дуже малий. Ну, все одно ми тебе відпускаємо. Пливи. Все як завжди, вподобайка.
Мабуть, знову окунь.
О, так це ж у тебе такий непоганий ти спіймав.
Тяни.
О, вітаю. Ось такий красень. У нас таку оберталочку Сашко щойно тільки спіймав. Я щойно спіймав і Сашко спіймав з такого. Ну на. Отже, друзі, така у нас сьогодні риболовля вийшла. Перевірили силіконові приманки новітні, перевірили блешні. До речі, я сьогодні, як і казав, ловив на оберталки, коливалки. Хотів спіймати щуку. Жодного клювання не було, тільки були окунці. Но періодично ставив силіконові приманки Земан, і були в мене клювання, і, до речі, непогані такі окунці. Сашко ловив на сучасній силіконовій приманки також Земан і Фанатік. На сі, як там, павучки чи як вони звуться.
Так, паучки. Плаваючі.
Щось він такий вялий, як сам павучок. Тобто така у нас сьогодні риболовля вийшла на міських озерах. А ви підписуйтесь на канал, гадаю, що далі будуть рибалки більш продуктивні, більш цікаві і більше риби буде в кадрі. Ось такі йожики, шипунчики. Ось. Агресує, як дізель робить. Дир-дир-дир-дир-дир.